У кожному селі знайдеться хоча б одне дерево, яке колись було потрібне, а тепер стало зайвим. Колись воно давало тінь, прикрашало двір або тримало гойдалку для дітей, а тепер розрослося, затіняє город, руйнує корінням паркан чи фундамент, сипле листя на дах або просто заважає новим планам. У таких випадках господар замислюється, як би позбутися цього дерева швидко, але так, щоб воно більше не росло і не гнало з кореня поросль. Це питання не з простих, бо кожен, хто хоч раз спилював стару акацію чи клен, знає: зрізав, а через місяць уже нові паростки пробиваються звідусіль. Причина в тому, що дерево – живий організм, і навіть коли його зрізати, воно намагається вижити. Коренева система часто лишається живою і починає випускати молоді пагони. Особливо це стосується порід із сильною кореневою силою, таких як тополя, верба, клен, акація чи вишня. Якщо їх просто спиляти, через рік навколо пенька виросте цілий лісок молодняку. Тому важливо знати не лише як зрубати, а й як назавжди зупинити ріст дерева, щоб земля знову стала чистою і придатною для нового використання. Сільський господар має багато причин прибрати дерево. Інколи воно аварійне, тріснуло після бурі, стоїть близько до електролінії, загрожує впасти на дах. Буває, що старе дерево перестало плодоносити, або ж сад посаджений надто густо і молодим рослинам не вистачає світла. Є й практичні моменти. Комусь треба розчистити місце під сарай, комору, теплицю чи просто розширити город. Але як би там не було, коли справа доходить до знищення дерева, виникає питання, як зробити це правильно, щоб потім не мати ще більше клопоту. Дехто бере пилу чи бензопилу і діє швидко, за годину дерева немає. Та це лише перший крок. Якщо не подбати про корінь, через кілька тижнів після дощу починають пробиватися нові пагони, вони ростуть навіть через асфальт чи бетон, лізуть у клумби, під паркан і навіть під фундамент будинку. Так починається справжня війна з поросллю, яку не так просто виграти. Тому селяни з досвідом знають: головне – не поспішати, а діяти з розумом. Позбавлення від дерева – це не лише фізична праця, а й певна наука. Треба врахувати вид дерева, його вік, стан ґрунту, пору року, навіть напрям росту коріння. Наприклад, старий горіх має глибокі й міцні корені, його важко викорчувати, але якщо знати кілька прийомів, можна впоратися і без техніки. Натомість молода поросль вишні чи сливи, хоч і тонка, але росте завзято, і боротися з нею треба системно, не один раз, а протягом сезону.
Ще одна важлива причина, чому тема знищення дерев актуальна для кожного господаря, це догляд за землею. Коли ділянка занедбана, поросль дерев швидко захоплює територію. Через рік-два город перетворюється на гай, а викорчувати десятки стовбурців – велика праця. Тому краще вміти діяти вчасно, коли дерево лише починає займати непотрібне місце. Народ каже: з маленького пенька великий клопіт. І справді, легше зупинити ріст на початку, ніж боротися з ним потім. У селах здавна знали, як поводитися з небажаними деревами. Одні копали коріння, інші вживали сільську хімію, вливали у зрізи розчин солі чи нафти, прикривали пень поліетиленом, щоб не було доступу повітря. Кожен мав свій метод, перевірений роками. Іноді ці поради здаються дивними, але вони працюють. Старі люди казали: дерево, як і людина, без живлення не живе. Якщо перекрити йому повітря, воду чи сокорух, воно всохне само. Сучасні господарі мають ще більше засобів: різні препарати, гербіциди, інструменти. Проте не завжди треба одразу бігти в магазин. Часто старий дідівський спосіб виявляється не гіршим. Головне – знати, коли і як застосовувати той чи інший метод. Одне дерево легше знищити механічно, інше – хімічно, а деякі краще прибирати поступово, даючи час землі відновитися. Ця тема важлива не лише через зручність, а й через повагу до природи. Кожне дерево має своє життя і користь, але коли воно стає на заваді, треба діяти з розумом, не завдаючи шкоди іншим рослинам і ґрунту. У сільському господарстві все пов'язано. Якщо вбити дерево неправильним способом, можна пошкодити город, кущі чи плодові дерева поруч. Тому завдання господаря не просто знищити, а зробити це обережно, без шкоди довкіллю. Отже, мистецтво позбавлення від дерева – це частина загальної культури догляду за садибою. Це вміння приходить з досвідом і передається від покоління до покоління. І хоча здається, що спиляти дерево – проста справа, насправді це лише початок. Головне – знати, як завершити процес так, щоб не залишилося навіть натяку на старе коріння, щоб земля відпочила і стала готовою прийняти нове життя, нову рослину. Квітник чи просто чистий двір без порослі. Коли доходить до справи, тобто до самого процесу позбавлення від дерева, треба знати кілька перевірених і надійних способів. У селі люди рідко користуються дорогими засобами, тому більшість методів базуються на практиці, спостереженнях і досвіді.
Головне завдання – не просто зрізати стовбур, а так знищити коріння, щоб дерево більше не могло ожити. Є три основні напрями роботи: механічні, хімічні та народні. Кожен має свої переваги, складність і час дії. Почнемо з найпростішого – механічного способу. Це спилювання дерева і корчування кореня. Якщо дерево невелике, то варто зрізати його якомога ближче до землі, потім підкопати навколо пенька, обрізати бокові корені і підважити ломом або сокирою. Для середніх дерев часто використовують трос і автомобіль, закріплюючи його за пень і повільно витягуючи. Такий метод трудомісткий, але найнадійніший, якщо корінь вийнятий, дерево більше не виросте. Проте він підходить не завжди. Наприклад, у вузькому дворі або біля будівель викорчовування може пошкодити кладку, доріжки чи сусідні посадки. У таких випадках доводиться шукати інші підходи. Другий шлях – хімічний метод, який застосовують, коли дерево або пень неможливо викопати. Суть у тому, щоб знищити життєві соки всередині коріння. Найчастіше використовують звичайну кухонну сіль, сечовину, карбамід, селітру або спеціальні гербіциди. Наприклад, після спилювання треба зробити у пеньку кілька глибоких отворів свердлом або сокирою, заповнити їх сіллю чи селітрою і залити водою. Потім зверху пень накривають плівкою або пластиком, щоб не вимивалося дощами. Через кілька місяців дерево всихає, а коріння поступово розкладається. Цей спосіб не потребує великих зусиль, але вимагає терпіння. Результат видно не відразу, зате надійний і безпечний для сусідніх рослин. Є ще народний прийом із соляркою або гасом. Його використовують, коли потрібно знищити коріння швидко. У спиляний пень заливають невелику кількість рідини, накривають герметично поліетиленом і залишають. Через 2-3 тижні тканини дерева пропитуються, і ріст зупиняється. Далі можна просто спалити залишки або дати їм висохнути. Але цей спосіб треба застосовувати з обережністю. Зайва кількість паливних речовин може нашкодити ґрунту, особливо якщо поруч ростуть плодові дерева чи овочі. Ще один практичний варіант – спалювання пня на місці. Для цього в суху погоду всередину пенька забивають залізний кіл або вставляють металеву трубу з отворами, у які насипають трохи деревного вугілля або тирси, змоченої соляркою. Поступово вогонь виїдає деревину зсередини, і після кількох годин лишається тільки порохнява. Такий спосіб зручний, коли пень стоїть на відкритій місцевості, далеко від будівель і рослин. Після цього яму можна засипати землею і вирівняти.
Досвідчені господарі також радять метод виснаження. Якщо пень не можна ні викорчувати, ні спалити, то його треба позбавити живлення. Для цього на зрізану поверхню кладуть шар товстого поліетилену, обмотують ізолюючою стрічкою або гумовою плівкою, щоб не потрапляло повітря і світло. Без фотосинтезу залишки коріння поступово всихають. Через рік пень легко розсипається, і його можна просто викопати. Це природний, але повільний спосіб, який не шкодить навколишньому середовищу. Іноді дерева ростуть поруч із будівлею або парканом, і зрізати їх складно. У таких випадках селяни практикують поетапне знищення. Спочатку зрізають верхню частину, через місяць спилюють стовбур нижче, а потім висвердлюють отвори в корінні й обробляють їх селітрою чи соляним розчином. Такий метод дає змогу поступово зупинити рух соку і не допустити порослі. Головне не зупинятися на півдорозі, бо дерево може відновити силу навіть після кількох тижнів. Коли мова про чагарники чи дрібну поросль, працює інший підхід. Молоді пагони треба зрізати якомога нижче, одразу змастивши зріз концентрованим розчином солі або оцту. Якщо цього не зробити, вони відростуть знову. Добре допомагає й повторне скошування протягом літа, коли зелену поросль зрізають кілька разів, рослина виснажується і гине. Це особливо ефективно на ділянках із молодими кленами, акацією чи вишнею. Є ще комбінований спосіб, який часто застосовують господарі з досвідом. Спочатку дерево зрізають і просвердлюють отвори в пеньку, насипають туди селітру, поливають водою і накривають плівкою. Через 2-3 місяці деревина стає м'якою. Тоді її спалюють або вибирають лопатою. Земля після цього стає чистою, без залишків коріння. Такий метод займає більше часу, але дозволяє уникнути зайвого копання і шкоди для ґрунту. Не можна забувати і про безпеку. При спилюванні дерева завжди треба дивитися, куди воно впаде, щоб не зачепити дроти, будинок чи сусіда. Краще підпилювати стовбур із боку нахилу, а з протилежного робити підсічку. Якщо дерево велике, слід працювати удвох. Один спилює, другий страхує. Для великих дерев у тісних дворах варто зрізати гілки поступово зверху вниз, щоб не пошкодити нічого навколо. І завжди треба мати на голові каску або хоча б стару шапку з твердим верхом. Від падіння гілок ніхто не застрахований.
Також треба пам'ятати, що не всі хімічні речовини безпечні. Гербіциди треба використовувати тільки точково, наносячи їх пензликом на зріз, а не розливати по землі. Інакше можна знищити не лише пень, а й сусідні культури. Якщо ж використовувати сіль чи селітру, треба враховувати, що надлишок може засолити ґрунт, і наступного року там важко буде щось виростити. Тому розумна міра – найкраща порада для будь-якого господаря. Кожен із цих методів має своє місце й час. Молоді дерева краще видаляти механічно, старі – комбіновано або хімічно. Якщо ж немає поспіху, можна просто накрити пень і дати йому зогнити природно. Земля все одно візьме своє, але господар має допомогти їй правильно. Бо головне не лише прибрати дерево, а зробити це так, щоб потім не мати подвійної роботи. У селі завжди все перевіряється життям. І жодна порада не народжується просто так. І усе відбувається з досвіду, з роботи на землі, з проб і помилок. Тому, коли йдеться про боротьбу з пеньками чи поросллю, кожен старший господар має власну історію. Один розповість, як роками воював із вишневою поросллю біля паркану. Інший, як не міг упоратися зі старою тополею, що пустила коріння аж під хлів. І кожен з них знайде свій спосіб, який працює саме у його випадку. У цьому й полягає сільська мудрість – робити не так, як написано в книжці, а так, як підказує досвід і розум. Наприклад, у старих хатах часто можна почути, як хтось згадує, що ще його дід колись виганяв дерево сіллю. Коли спиляють акацію чи клен, у пень сиплють кухонну сіль, поливають трохи водою і накривають від дощу старою мискою або відром. Через літо дерево сохне й чорніє, а наступної весни вже й не подає ознак життя. Дід казав: сіль землю бере, а дерево сушить. І справді цей метод працює, хоч і не відразу. Особливо добре він діє на ті породи, що люблять вологу, на вербу чи тополю. Сіль просто витягує з коренів соки, не даючи дереву відновитись. Ще один народний прийом – використання старих шин чи заліза. Коли дерево зрізали, навколо пенька забивають металеве кільце або кладуть шмат старого колеса. Це перекриває доступ повітря до коріння, і воно поступово гине. Дехто замість цього просто накриває пень великим каменем або товстою дошкою, щоб не проростала поросль.
Старі люди кажуть: без сонця нічого не росте, і це теж правда. Якщо перекрити світло, дерево не матиме сили. Були випадки, коли господарі використовували воду з попелом або лугом. У пень після спилу заливають гарячий розчин деревного попелу, іноді додають трохи вапна. Така суміш їдка, вона роз'їдає живі тканини дерева. Через кілька тижнів пень стає м'яким, а корінь гниє. Цей спосіб особливо популярний у тих, хто не хоче користуватися хімією з магазину, адже все природне, безпечне й перевірене поколіннями. Цікаво, що багато старих способів сьогодні знову стають актуальними. Люди все частіше відмовляються від агресивних препаратів, повертаючись до екологічних методів. Наприклад, замість гербіцидів дехто використовує оцет або концентрований розчин лимонної кислоти. Якщо нанести його на свіжий зріз, через кілька днів деревина починає сохнути і ріст припиняється. Такі засоби не шкодять землі, і через сезон там можна знову садити. Є й цікаві випадки, коли пень спалюють не вогнем, а часом. Один господар розповідав, як після спилу яблуні просто залишив пень накритим старим мішком. Через 2 роки, коли вирішив його прибрати, деревина вже була геть м'яка, лопата заходила легко. Це так зване природне гниття. У вологому середовищі пень поступово розкладається, а ґрунт отримує додаткове живлення. Такий спосіб повільний, але для тих, хто не поспішає, дуже зручний. Дехто ж, навпаки, діє радикально. Наприклад, щоб знищити стару тополю, її спочатку зрізають, потім навколо пенька роблять кілька проколів ломом і заливають гарячим розсолом. А через тиждень спалюють усе повністю, розводячи вогонь прямо у пеньку. Кажуть, що після такого й трава там не росте кілька місяців. Але згодом земля відновлюється і місце стає чистим. Є й інший цікавий приклад. Один чоловік із сусіднього села багато років не міг прибрати стару акацію біля колодязя. Спилював, поросль поверталася. Копав, коріння тяглося під дорогу. Тоді він зробив просто: узяв дриль, насвердлив у пеньку дірок і засипав деревним вугіллям. Потім злегка полив і накрив відром. Через півроку пень розсипався, як труха. Каже, без вогню все одно згорів, тільки всередині.
Це теж народна хитрість, заснована на природному розкладанні. У багатьох селах і досі практикують виснаження порослі через косіння. Якщо після спилу почали лізти молоді пагони, їх просто не дають рости, скошують щотижня. Через літо дерево втрачає силу, і коріння більше не живе. Такий спосіб здається простим, але вимагає терпіння. Проте він найчистіший і не шкодить землі. Раніше селяни не мали ні бензопил, ні хімікатів, тому обходилися тим, що було під руками. Наприклад, використовували гній і перегній. Якщо на пень насипати товстий шар гною, накрити зверху мішковиною або дошкою, утворюється тепло й волога, а це пришвидшує гниття. Через зиму пень розм'якшується, і навесні його можна легко вибрати. Такий спосіб особливо гарний для фруктових дерев, бо залишки деревини перетворюються на добриво. А ще старі люди радили звертати увагу на пору року. Найкраще зрізати дерево восени або взимку, коли рух соку зупинений. Тоді воно має менше сили для відростання. Якщо ж спиляти навесні, коли дерево живе, порослі не уникнути. Дехто навіть казав: не рубай у березні, буде 7 кущів у квітні. І це справді так. Коли сокорух активний, будь-який зріз стає місцем росту нових пагонів. Народ завжди підходив до справи з розумом. Навіть якщо дерево треба прибрати, то робили це з повагою. Дехто хрестив пень або казав добрі слова: «Дякую, що ріс, а тепер відпочивай». Бо земля не терпить грубості. І все зроблене злагоджено завжди дає кращий результат. Так само і тут не потрібно поспішати чи ламати, треба розуміти, як живе природа, і діяти в її ритмі. Сьогодні, маючи сучасні інструменти, багато хто забуває про ці прості прийоми. А дарма. Бо саме народні методи часто виявляються найнадійнішими. Вони не псують землю, не шкодять іншим рослинам і не потребують великих витрат. І головне, вони перевірені поколіннями, що жили ближче до природи і знали, що кожен пень можна прибрати. Але треба зробити це з розумом і терпінням. Отже, якщо підсумувати всі поради, досвід і народні спостереження, можна сказати одне: позбутися дерева чи порослі – це не справа одного дня, а справа розумного підходу. Головне не поспіх, а розуміння, що кожен спосіб має свій час і місце. Якщо дерево молоде і коріння ще не розрослося, то краще викопати його повністю, не залишаючи пенька.
Якщо ж воно старе, з міцним коренем, то варто діяти обережно, поступово, не шкодячи ні землі, ні сусіднім рослинам. У кожного господаря своя земля, своя ділянка, і треба враховувати її особливості: вологість, близькість будівель, вид ґрунту, навіть напрям вітру. Бо там, де один спосіб допоможе, в іншому місці може завдати шкоди. Старі люди завжди казали: «Не борись із землею, роби з нею в злагоді». І це правило тут як ніколи влучне. Якщо просто зрізати дерево, не подумавши, як воно житиме далі, отримаєш нову поросль і подвійну роботу. А якщо діяти виважено, дати землі час, перекрити корінню живлення, зробити все чисто і акуратно, отримаєш результат на роки. Тому перше, що треба зробити перед роботою сама, це спланувати. Визначити, коли саме рубати, що буде на тому місці потім, і який спосіб безпечний для навколишніх культур. Одна з головних порад – ніколи не залишати пень відкритим і необробленим. Якщо його просто зрізати, то навіть через рік дерево може ожити. Тому будь-який зріз потрібно або закрити плівкою, або обробити сіллю, оцтом, селітрою, чимось, що не дасть кореню дихати. Якщо зробити це одразу після спилу, шанси на повторний ріст мінімальні. Особливо це важливо для порід, що швидко пускають відростки: акація, вишня, клен, тополя, горобина. Кожен із них живучий, і навіть маленький корінець здатен дати нове життя. Друга порада – пам'ятати про безпечність. Не можна палити пеньки біля будинку чи паркану, бо іскри можуть пошкодити дах або зайняти суху траву. Якщо використовуєте хімічні речовини, робіть це обережно, точково, не розливаючи по землі. Добре, коли поруч немає криниці чи колодязя, щоб не потрапило в воду. І завжди краще обрати природний шлях, коли це можливо. Адже після хімічної обробки земля певний час непридатна для садіння, а після природного розкладання навпаки стає родючішою. Третє. Не лінуватися перевірити результат. Якщо після зими бачите нові паростки, не варто чекати, поки вони знову виростуть у кущі. Їх треба відразу зрізати або висмикнути, поки м'які. Якщо поросль скошувати регулярно, вона ослабне і загине сама. Головне – не дати дереву знову набрати сили. Це як боротьба з бур'янами. Не можна залишати їх надовго без уваги, бо тоді вони знову заполонять усе.
Четверта порада – діяти у правильний час. Найкраще видаляти дерева восени або взимку, коли рух соку зупинений. Тоді дерево не чинить опору і не має сил на відновлення. Якщо ж спиляти навесні, коли все росте, то навіть маленький пень оживе. Тому краще планувати такі роботи з холодом, коли природа відпочиває. Це проста, але дуже важлива деталь, про яку часто забувають. П'ята порада – використовувати залишки на користь. Не треба викидати пень чи корінь, який вигнив. Його можна перетворити на компост або добриво, змішавши із землею. А тирсу від спилу можна розсипати між грядками, вона вбере вологу і стане природною мульчею. У селі нічого не пропадає даремно, усе має своє продовження. І навіть після старого дерева може з'явитися нове життя, якщо зробити все правильно. Є ще важливий момент – поважати місце, де було дерево. Багато хто одразу на тому місці садить нове, але це не завжди добре. Земля після великого дерева виснажена, а в глибині можуть залишатися залишки старих коренів, що виділяють речовини, шкідливі для молодих саджанців. Тому краще дати тій землі відпочити рік-два, посадити туди траву, гарбузи чи щось однорічне. За цей час ґрунт очиститься, і тоді можна буде садити нове дерево без страху. Нарешті головне правило – не шкодити природі. Іноді дерево здається зайвим, але варто добре подумати, чи справді його потрібно знищувати. Може, достатньо просто обрізати гілки або пересадити. Бо дерево не ворог, воно живе поруч із нами і має свою користь. Та коли воно справді заважає, треба діяти рішуче, але без злості. Усе, що робиться спокійно і продумано, приносить користь. І навіть така, здавалось би, груба справа, як викорчовування, може бути частиною доброго господарювання, коли після неї земля чиста, рівна і готова прийняти нове насіння. Отож, щоб позбутися будь-якого дерева чи порослі раз і назавжди, потрібно пам'ятати три речі: не поспішати, робити з розумом і довести справу до кінця. Тоді навіть найупертіший пень не матиме шансів. І коли навесні підеш на подвір'я, побачиш рівну землю, що дихає свободою, отоді і зрозумієш, що робота зроблена як слід. Бо справжній господар – це не той, хто багато рубає, а той, хто вміє тримати лад і мир зі своєю землею.